Доброго дня вам, шановні громадяни. <clears throat> Трошечки спробую пояснити фізичним особам України, які чомусь, ну, є такі періоди часу, вони перестають думати, вони втупились, вперлись в один документ і все, от ратифіковано, не ратифіковано, все, це документ нелегітимний. Річ піде зараз з приводу Кодексу міжнародного приватного права Бустаманте. От у нас там почали закидувати, дивлюсь, публікувати, пхать в групу свої безтолкові, чесно, відповіді, що от статут, е, вірніш, кодекс Бустаманте не ратифікований, Україна не є учасницею і так далі і тому подібне, що це М З С повідомило. Шановні, по-перше, Кодекс Бустаманте, Кодекс міжнародного приватного права, він не ратифікується. Якщо ви, можете, не знаєте, він є основою для інших приватно-правових конвенцій. Є, наприклад, ратифікована Україною Женевська конвенція з міжнародного приватного права. Їх багато таких конвенцій. Є ось, наприклад, Статут Міжнародного інституту уніфікації приватного права, який ратифікований, який набрав чинності для України нуль першого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, ще за часів У Р С Р. І саме цей інститут міжнародний повністю готує ну, з ціллю своєї діяльності проекти законів, конвенцій, проекти там договірів, порівняльний аналіз здійснення норм приватного права. А що основою діяльності цього статуту УНІДРОА інституту? Що є основою діяльності? Саме є той кодекс міжнародного приватного права Бустаманте. Далі, якщо ви дуже почитаєте, дуже добре почитаєте Женевські там конвенції з міжнародного приватного права, інші конвенції з міжнародного приватного права. Наприклад, самий простий наведу, навіть в Вікіпедії воно відкривається. Конвенція про однаковий закон про міжнародну купівлю-продаж товарів, Конвенція про договір про туризм, Конвенція про представництво під час міжнародної купівлі-продажу товарів, Конвенція про міжнародний фінансовий лізинг, про міжнародний факторинг, з питань викрадених або незаконно вивезених культурних цінностей і ще куча конвенцій, які були розроблені цим Інститутом міжнародного приватного права на основі Кодексу Бустаманте. До, далі йдемо. Якщо у вас не вистачає просто мізків для себе відкрити закон про міжнародне приватне право. Відкриваємо <coughs> закон.
Відкрийте просто для себе той кодекс Бустаманте і відкрийте закон України про міжнародне приватне право. І тут ви для себе знайдете таку річ, як особистий закон фізичної особи, особистий закон фізичної особи. Далі, застереження про публічний порядок, особистий закон юридичної особи, цивільна правоздатність фізичної особи, дієздатність фізичної особи, юридичної особи. Шановні, доміцилій. Якщо ви е, дуже уважно порівняєте зміст цього закону про міжнародне приватне право, прийнятого Верховною Радою України, дай Бог пам'яті, що я вам точно скажу, у дві тисячі п'ятому році, а потім просто почитайте для себе зміст кодексу Бустаманте, і у вас будуть такі очі, що в дві тисячі п'ятому році в законі про міжнародне приватне право застосовано саме ті терміни, які було викладено іще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році розробником, там кубінець розробляв його, я не пам'ятаю прізвище, розробником того кодексу Бустаманте. Доміцилій, приватно-правові відносини, публічне право, особистий закон, фізичної, юридичної особи, цивільна дієздатність, цивільна правоздатність і так далі і тому подібне. Повністю все, тільки трошечки в іншому форматі викладено саме з кодексу Бустаманте. Тому не втуплюйтесь, як дурінь у ступу, як дурінь, то несіться, як дурінь зі ступою, з отими своїми відповідями, які там викладують особливо деякі клоуни і там щось розказують, яким, до речі, місце тільки хіба що на підхваті там в шоу в О В З виступати, тому що, ну, бо, ну, на більше там не вистачає, щоб дійсно щось юридично зробити і щось юридично розкласти. Це вже доведений факт і перевірений. То ви принаймні хоча б читайте і вчіться, і вмикайте свою логіку. Тому що запам'ятайте, не завжди, не завжди один нормативно-правовий акт, незалежно, чи це е, міжнародний документ, е, чи ще це якийсь там, чи це внутрішній документ, не завжди дія цього документу обмежується виключно ним. Він може бути, от як, наприклад, Конституція, да? Ну, от у нас вона там значиться, що чинна, закриємо очі, що не введена в дію. От закони, нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції. Тобто Конституція – це основа, це е, виритий яма, вирита фундамент, залитий фундамент, все, і виведений цоколь. Вірніше, це йде фундамент для всього. Далі йде цоколь, ідуть закони, далі йдуть стіни, це йдуть постанови, і там уже пішов, пішов до самої криші, там саме ветхе таке, це там накази і так далі і тому подібне. Тобто, запам'ятайте, люба, люба конструкція любого права приватного чи публічного, закону і так далі, це все одно, що хатина, це будинок. От є фундамент Конституція, на основі неї приймається цоколь закони, на основі цих законів пішло нормативного проекту і пішов, пішов. Все, це вам будиночок. Точно так же і е, цей е, кодекс Бустаманте. Цей кодекс Бустаманте? Тому що він так же само, він є основою. От тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році були конвенції там ще тисяча восьмисотих років, вони до сих пір чинні, там і по приватному праву, там багатенько конвенцій ще тисяча дев'ятисотих, тисяча восьмисотих років, вони до сих пір діють. Їх дуже важко знайти, але при бажанні ви їх можете знайти. Так от ці всі конвенції, ці всі конвенції, з них були пороблені там витяги, людина просто написала, це все зібрало в одному кодексі. В одному кодексі. В одному. Все. І в подальшому уже цей кодекс, якщо ви порівняєте терміни в законі про міжнародне приватне право, такі як особистий закон фізичної особи, доміцилій, там, правоздатність, дієздатність фізичної особи. А якщо ви ще й порівняєте основи цивільного законодавства Союзу Р С Р і Республік, діючі до сих пір, які було введено в дію першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А якщо ви ще порівняєте деякі терміни з цивільного кодексу, а якщо ви ще й почитаєте пояснювальну записку до цивільного кодексу, яку ви не лізете читати, бо це ж треба читати, в якій написано, що це кодифікація в цивільному кодексі міжнародного приватного права, основою якої є кодекс Бустаманте, то у вас будуть такі оченятка дуже великі. Ай-яй-яй, як же це случилось, що тут же ж розказують відповіді, що він не ратифіцирований. А як же так, що терміни співпадають? А як же так, що значення співпадають? От вам просто проста логічна цепочка. Тому оті ідіотські відповіді, що там надсилають, що ратифікований він чи не ратифікований до Міністерства закордонних справ. Шановні, по-перше, ви самі почитайте, чи підлягає той кодекс ратифікації, чи не підлягає. Він взагалі ні одної держави не ратифікований. Взагалі, щоб ви знали. Його не, він не підлягає ратифікації. Зараз я його відкрию. Зараз зачекайте, будь ласка, хвилиночку. Він ось по суті, це йде міжнародний договір, але будь-яких, це Гаванський договір, ось идею составления кодекса предложил юрист Антонио Санчес де Бустаманте на шестом Панамериканском конгрессе на Кубе тысяча девятьсот двадцать восьмого года. На этом конгрессе был заключен Гаванский договор, приложением к которому был кодекс международного частного права Бустаманте. І річ у тому, що тут багато яких країн, яких країн е, вони його не підписували, вони його не ратифікували. Але якщо ви дуже уважно порівняєте основу, основу, за яку пішов цей кодекс Бустаманте, ті самі конвенції про взаємну допомогу між американськими державами, там в сфері криміналу і так далі т.п., куди Україна всунула свого писка, ну, нас уже повністю під себе Америка положила, пора заявляти е, Этот самий. Далі е, інші міжнародно-правові акти. Якщо ви дуже добре е, порівняєте просто терміни, просто терміни, от візьмете, почитаєте, почитаєте Кодекс Бустаманте і почитаєте е, просто зміст нашого закону про міжнародне приватне право, ви будете дуже здивовані, що там багато термінів співпадає. Так як же це так може бути, що ось ми ж про закон прийнятий у дві тисячі п'ятому році, а ті терміни було застосовано ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. А як же так? Звідки ж воно взялося? Крім того, ви ж не забувайте, а за кого ж тоді дива, якщо цей кодекс зараз, ось дивіться, у нас же ж чомусь ви не знайдете от на офіційному сайті Верховної Ради України, да, ось бачите, він, це не офіційний перевод, але чому в такому випадку, якщо він взагалі не є ніякою основою, цей кодекс, чому він у нас є на Верховній Раді України? Навіть не ратифікований. Навіть не ратифікований. Ви про це не задумувалися? У нас багато чого не ратифіковано, але воно застосовується. Зараз підождіть. Час тут забув кое-що по ширику. Ось дивіться. І ще вам одне. Він, його не треба ратифікувати. Може, хто не знає, якщо ви не читаєте. Ось сюди вводите в пошук, ось бачите, нажимаєте пошук, сюди вводите слово ратифікація. Пошук. Ратифікація не знайдена. Цей кодекс, цей кодекс, він не підлягає ратифікації. Ніхто його не ратифікує. Він всього-навсього був додаточком до іншого нормативно-правового акта. До іншого нормативно-правового акта. Але все ж таки, чому саме ті терміни у нас застосовуються? Чому вони застосовуються? Звідки взагалі пішло фізичне лицо і все інше, юридичне лицо, доміцилії, справедливість там і оце все інше, що ми деякі терміни підбираємо, і то коли зачитували у справі по карантину, що по боргу судді Анни Ігорівни Кузьмінчук про сто дванадцять кілограм срібла за неякісно надані послуги. До речі, якщо вони думають, що то були жарти, то були не жарти. По-перше, які то готуються, рано чи пізно воно на суд подасться за неякісно надану послугу. То було, якщо вони думають, що то жарти, то не жарти. Але саме через цей міжнародний кодекс, через цей міжнародний кодекс і заходили по судам, заходили по судам. Якщо ви, наприклад, не знаєте, вам навіть на нормах внутрішнього права України приводили приклади, що е, саме власники реєстрів, е, у яких внесені ваші дані, є власниками ваших даних, а не ви самі, а не фізична особа. От саме в тому міжнародному кодексі Бустаманте прописано про міжнародні реєстри, прописано про застосування норм права там, з фізичним, з фізичною особою, доміцилій фізичної особи, це право ну, застосування права до фізичної особи. Юридична особа, це те саме, повністю все. Все повністю прописано. Ось, наприклад, вам нічого не нагадує, от стаття перша. Иностранцы, подлежащие гражданству одного из договаривающихся государств, на территории остальных пользуются теми же гражданскими правами, которые предоставлены местным гражданам. А ну-ка почитайте у нас Конституції України. Що у нас там казано, що іноземці користуються тими самими правами? І так далі. Те саме. Повністю. І стосовно гарантій личности и так далее, тому с ограничением, как и местные жители, с ограничениями, установленными Конституцией и законодательством каждого государства. Шановні, якщо ви почитаєте нашу Конституцію України, тільки не просто почитайте, а вникнете в кожне її слово і почитаєте ось цей кодекс міжнародного приватного права Бустаманте, ви будете дуже здивовані, будете дуже здивовані, що десь приблизно відсотків шістдесят-сімдесят повністю співпадає, якщо перекласти окремі статті, так розлого їх розкласти, вони повністю ці статті співпадають із Конституцією дев'яносто шостого року. Ви будете дійсно здивовані. Я вам зараз не вішаю лапшу на вуха, ви можете це саме перевірити, мені це не, ну, мені перевірити не потрібно. Але я вам кажу те, що вже було зроблено ще десь роки півтори назад. Це все було розкладено, розкладено повністю на атоми, на молекули. Було порівняно цей кодекс, Женевську конвенцію, там ще які деякі конвенції ще тисяча восьмисотих, тисяча дев'ятисотих років із змістом нашої Конституції. Потім виведено, зараз вибивається закон про міжнародне приватне право, у якому є такий термін приватного правовідносини в єдиному законі, який судді нам намагаються впхати. Крім того ж, подивіться, що таке зараз почали семінари проводитися в Верховному суді по морському праву. Тільки не по тому ізращеному, що там крикуни бігають розказати. Ні, ні, а саме по тому, що є частиною приватного права, а основою є кодекс Бустаманте. Тому перед тим, як викладувати відповіді якісь там і верещать на кожному углу, що от ви втупились відповідь, але у вас, от, знаєте, як у коня, ну я зараз нікого не ображав, то шори як у коня, все. У вас ось відповідь, далі ви не бачите. Ви не бачите, що отут робиться. Ви ж не дивитесь, що є, треба порівняльний аналіз зробити змісту цього кодексу з іншими законами, з іншими конвенціями, прочитати, що було на основі його прийнято. Почитати, це все є у вільних джерелах. Так, деякі нормативно-правові акти можна тиждень шукати, можна й два, і вони єле знаходяться. Але запам'ятайте, по-перше, чому б він, якби він взагалі не стосувався нічого, він не підлягає ратифікації, це по-перше. Ось дивіться, це в пошуковику воно було знайдено, що не ратифікація, навіть слова такого нема. Друге, це ж офіційний сайт Верховної Ради України.
Чи, з якого б він дива тут був, цей кодекс Бустаманте? З якого б дива він тут був, якщо б він взагалі? Ну, що є, що нема. В-третіх, це йде документ додатковий до Гаванської там угоди, а там іще до неї ще кучу угод. В-четвертих, не забувайте, що саме якщо ви порівняєте цей кодекс міжнародного приватного права, то саме на його основі порівняєте зміст із законом про міжнародне приватне право, то їх зміст, терміни, фізична особа, особистий закон фізичної особи і так далі, тому подібне, вони співпадають. Ну, ну, якось мені вірити не треба, читайте самі, ви це все самі побачите. Крім того, не забувайте, що він є основою ще інших приватно-правових конвенцій. І ще є він основою діяльності е, Статуту Міжнародного інституту уніфікації приватного права, який, до речі, саме проекти законів і конвенцій, направлених на прийняття однообразного внутрішнього законодавства, і готує на основі того кодексу Бустаманте. І щоб ви знали, оті основи цивільного законодавства Союзу Р С Р і Республік, які було введено в дію першого січня дев'яносто другого року, які діють дотепер, і саме ними нас визначили з першого січня дев'яносто другого року фізичними особами. І якщо ви дуже уважно порівняєте їх зміст із цивільним кодексом, вони повністю співпадають, тільки там трошки простіше написано. І якщо ви не знаєте, то в Цивільному кодексі У Р С Р прямо сказано, що основу цивільного законодавства У Р С Р, який начебто втратив чинність у дві тисячі четвертому році, там прямо сказано, що основу цивільного законодавства, що е, цивільне законодавство регулюється основами цивільного законодавства Союзу Р С Р і Республік. Ви ж не досліджуєте, туди не лізете. Так от, основою всього цього став оцей е, Міжнародний інститут уніфікації приватного права, який з дев'яностого року, з моменту його ратифікації У Р С Р, почав клепати нам приватно-правові закони, е, інші нормативно-правові акти, одним із перших на основі кодексу Бустаманте, на основі, одним із перших, який став, основи цивільного законодавства Союзу Р С Р і Республік, вони є на наших сайтах, вони чинні, притом введені в дію до сих пір. То, що там Конституційний суд блеяв, що вони не набрали чинності, може, я тупий і сліпий, але написано чинний. Є відповіді, які підтверджують, що то інформація достовірна з Верховної Ради, поэтому хто чесніший брехун, чи я, чи Конституційний суд, це ще треба з'ясувати. Ну, вона все одно, у нас в багнеті все виключно на відповідях. Ми не можемо вам розказувати інформацію, яку ми попередньо не вивчили, яку ми попередньо не розібрали на атоми, з якої ми попередньо не витягнули кучу відповідей, і тільки тоді ми вам щось можемо викладати. Тому що якщо наша інформація використовується людьми в судах, це, м'яко кажучи, ну, будемо просто балаболами. Бо якщо люди цю інформацію провірять, вона недостовірна, нам вірить ніхто взагалі не буде.
Тому запам'ятайте, не треба втуплюватись в одну відповідь. Все, кодекс Бустаманте не ратифіцирований, все, це фігня. Ні, шановні, є основа. Є основа. До нього було прийнято ряд, певний ряд конвенцій міжнародних з приватного права. Потім це все було узгоджено, цим кубінцем було укладено в, міжнарод... в цей кодекс Бустаманте, він іде як додатком. Він опублікований на сайті. І саме якщо ви здійсните порівняльний аналіз його змісту із підготовленими основами цивільного законодавства Союзу Р С Р і Республік, підготовленими саме Міжнародним інститутом уніфікації приватного права, ви зрозумієте, що там є повністю співпадіння. А потім, якщо ви почитаєте ще перші статті Цивільного кодексу У Р С Р, то ви поймете, що ті основи є, ними регулюються це, ну, цивільні відносини також в У Р С Р, потім в Україні. А потім, якщо ви ще почитаєте тексти пояснювальних записок до Цивільного кодексу, у вас будуть такі оченятка, ай-яй-яй, так воно ж ось ж міжнародне приватне право. Ось ж ці терміни, де пішли, лічний закон, особистий закон і так далі і тому подібне. Те саме там майнові, немайнові права описано. Все те саме описано. Все те саме. І навіть в Кодексі адміністративного судочинства, якщо ви трошечки е, перечитаєте його весь, як ми це зробили, і порівняєте деякі місця саме з Кодексом Бустаманте, шановні, ви також будете здивовані, що там є основа із того кодексу закладена. І навіть, якщо не помиляюсь, Ян Бернезюк, він на, застосовував терміни щодо суб'єкту, ну це суддя, по-моєму, Бернезюк Касаційного адміністративного суду, вони весь час у себе застосовують там терміни суб'єкт приватного права і так далі, і тому подібне. Вони нас переводять в приватно-правові відносини. Ну, що це там суб'єкт приватно-правових відносин людина. У мене це вперше намагалась влупити суддя Клеменчук, залишаючи е, без руху позовну заяву по анулюванню свідоцтва політичної партії «Слуга народу». Вони там прямо це вписали. Але їй було написано, мадам, які приватно-правові відносини, це відносини з іноземцем, це що, мене громадянство позбавило? Ну, отак було підперто. Тому, коли ви отримуєте відповідь, не треба отакі робити, ви самі собі розробили так шори, як коняко. Отак, все. І далі цієї відповіді ви не бачите. Ви не читаєте, не пов'язуєте з тим, з тим, з тим документом, не пов'язуєте з тим, не досліджуєте питання, що цей документ є основою для прийняття чогось, що, цей, що для прийняття цього документу є інші основи там тисяча дев'ятсотих, тисяча восьмисотих років. І все це тягнеться до нашого часу. Ви це все просто не досліджуєте. Тому запам'ятайте, якщо ви отримали одну відповідь і потім клоуни її починають розганяти, починають розганяти, що вот, то, то, то. Ребята, а Ви взагалі відрізняєтесь от фізична особа від людини? Ну, більшість з вас кричить: я людина, я не фізична особа. Так людина читає, людина вивчає, людина вмикає логічне мислення, людина пов'язує між собою документи. Так само, як, наприклад, постанова по карантину, вона ж пов'язана, Кабміна, з законом про захист населення від інфекційних хвороб, санітарне епідемічне благополуччя населення, про надзвичайний стан з Конституцією, правильно, правильно, основи охорони здоров'я. Там іде цілий взаємозв'язок. Так само і тут. Так само і тут. Є, є конвенції до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року прийняті з приватного права, потім це все зібралось в одному кодексі, він не підлягає ратифікації, він є додатковим документом. Але в подальшому, в подальшому, саме він став основою для того бардака, що нам зараз нав'язують по приватному праву. І почитайте, будь ласка, Конституцію для себе. Просто почитайте. Почитайте. І ви будете дуже здивовані, ще раз кажу, що відсотків, ну, десь шістдесят точно, е, якщо ви добре розберете Конституцію, відсотків шістдесят там з приводу фізичної юридичної особи, ви будете дуже здивовані, вони повністю відображені в основах цивільного законодавства Союзу Р С Р Республік, Конституції України дев'яносто шостого року і Цивільному кодексі України, навіть в Кодексі адміністративного судочинства і, якщо дуже добре вникнуть, в Господарському кодексі. Тому ще раз кажу, не втуплюйтесь в одне відповідь, а робіть ширше свій кругозор. Досліджуйте не один документ, а взаємозв'язок, порівнюйте терміни, частини, статті, сам зміст їх аналізуйте. Тоді ви будете людьми, а не фізичними особами України. Тому що людина думає, мислить, вмикає логіку, а не вмикає режим фізичної особи, бачу, тупить і тормозить, бо далі все. Далі все покрито мраком.